Вони хотіли просто нас вбивати, вони вбивали. Це ходить смерть поблизу. Ми маємо взяти досвід Фінляндії. В Фейсбуці дуже багато сидів, моніторив, бо я свідомо хотів піти на війну. Я розумів, що мені треба туди потрапити і боронити державу. При тому всьому, що я не мав військового досвіду. І в інтернеті я натрапив на повідомлення хлопців, які написали 15 травня, здається, ми їдемо в Осокорівку, Херсонська область, треба допомога, ми будемо там працювати. Почали ми спочатку там якби просто знімати, бо хлопці знімали це все дійство. І да, перший раз ми потрапили під мінометний обстріл. Спочатку, <laughs> чесно, було цікаво. <laughs> Рота відкрив, дивився вверх, але потім, коли розірвалося там неподалеку, подивився на ці всі розриви, я усвідомив, що це ходить смерть поблизу. Перед Осокорівкою, там, як зараз пам'ятаю, в них не було взагалі ліків в лікарні. І знову ж таки, дякуючи італійцям безпосередньо, українській діаспорі, я кажу нам, вдалося запакувати цю лікарню всім необхідним матеріалом і всіма необхідними ліками, щоб надавати першу допомогу. То було круто, я вам чесно скажу. Реально, коли лікар, не маючи оцього апарату, щоб слухати, як, давайте, стукає серце, і коли він його отримав, якийсь там крутий німецький, ви просто не бачили його очі. Ми там трошки волонтерили, потім на мене звернули увагу хлопці з ССО. От, і нам запропонували якби стати в їхні лави. Тобто офіційно нічого не було там написано, ми очікували документи, але у нас сформувалася група 6 людей, добровольчі такі, скажімо, групка Махна. От, і тоді вже ми були в військовій формі, свідомо заїжджали вже, так скажімо, на характері. Ми усвідомили, що там ходять ДРГшки, ми, ну, дали зброю, показали, як стріляти. І ми були приманками і були задоволені, ганяли цей адреналін, звісно. І цей досвід дуже багато мені дав. А до лав ЗСУ, ну, це був якийсь треш. Получається, отримав відношення від 77-ї і Анатолійович Миколаївич. Я Миколаївич, там було написано Анатолійович. І мені сказали, ми тебе не беремо, при тому всьому ще на той час я був резидентом Італії, не резидентом України. І вони відмовились. І я просив тата через його зв'язки <laughs> Щоб потрапити <laughs> саме до 77-ї, це знадобилося 2 неділі. Вони там щось переробили. Військовий я отримав 22 лютого, як зараз пам'ятаю, 23-го року, і попрямував на Донеччину до хлопців до 77-ї бригади. Почав я свій шлях як помічник гранатометника. Я пожив десь біля 5 днів в Дружківці з хлопцями. Потім приїхав помічник ЦВС 77-ї бригади, мене забрали, каже, ти поїдеш зі мною. Ми їздили в Часів Яр, познайомилися з хлопцями, от, завезли гуманітарної допомоги. Я був 2 рази в Бахмуті, просто заїхав і виїхав, тобто я не можу казати, що я там Бахмут і все таке. І тільки ми другу поїздку виїжджаємо з Часового Яру, приходить повідомлення, що збирай речі, ти їдеш на навчання в Одесу на офіцера. Я отримав звання молодшого лейтенанта, я повернувся 10 травня підрозділ, от, приймати посаду. На той час, я кажу, так як є, ЦВС як такого не було просто. Тобто це займалися на той час МПЗ, тоді було називалось. Вони просто мені принесли от таку кипу бумаги, тиць, флешки, тиць. Перше тіло я витащив, перші 4 тіла, вибачте, ми з групою витащили 29 травня. От. Бо як тоді було дуже жарко, скажімо так, на Бахмуті, евакуаційні групи дуже гинули, не доходили або доходили з проблемами. Я це взяв до уваги. І перший раз ми пішли, і отак почався мій шлях по дорозі життя. Хлопцям дуже сподобалось, що йде з ними офіцер. Я тоді знову ж таки такого не усвідомив, але мені вклали в Одесі особовий склад. Це головне. І офіцер своїм прикладом показує, як треба робити. І це дуже, дуже потужна мотивація і віра саме в те для хлопців, для простого солдата, що вони повернуться. Саме головне – це повернутися. Облаштовуємо позиції, там стрілкотня, хлопці шуткують. Коротше, починаємо працювати. Ми працювали кожен день, або іноді там передихали, бо реально ми з групою працювали саме напередку. Там велися дуже жорстокі бої, там на нас накатувалися просто хвилі вагнерів. Їхня мотивація була те, що їх забрали з тюрми, вони всі Мали такі жорстокі статті, і вони хотіли просто нас вбивати, вони вбивали. Ви коли підходили, вже за кілометр 200 був запах. І коли ви йшли, вибачте, просто по трупам, і земля не чорна, вона була зелена від того мультикаму. І коли ти бачив наш прапорець, жовто-блакитний, хлопці лежали, їх там було багато. Спочатку було важко, але я, ви знаєте, не знаю, якось я себе, напевно, настроїв так, і до цих пір нічого не змінилося. Одна єдина ціль – повернути всіх хлопців додому. Та як основна задача ЦВС – це хлопці, які зникли безвісті, я сам наголошую, зникли з безвісті або загинули, а не оцю радянську абревіатуру 500 і 200, від якої ми маємо позбуватися. Я їх мусив знайти, та як представник ЦВС, та як всі сім'ї, які шукають, це наша задача, і коли ти їх знаходиш там, ну, на жаль, в полоні, або ти їх знаходиш живими, це ви не уявляєте, які відчуття ви відчуваєте. У нас були перед виходом, як вийти, ми півгодини спілкувались. В полон я просто давав наказ такий, ми не мали права потрапити, тим більше я теж боявся полону, бо, по-перше, моя говірка, моя посада, і ми завжди носили з собою наші підписані гранати біля серця. Нас менше, і ми маємо вести партизанську війну, і ми маємо робити стратегію, щоб різними шляхами, при тому всьому, що ми маємо усі засоби, повірте, яку стратегію ми маємо взяти у тих самих козаків, бо я писав потім наукову роботу, я вивчав історію України, мені було дуже цікаво. І ми маємо взяти досвід Фінляндії, маленької країни, яка своїм, скажімо, потужним таким, не знаю, характером, любов'ю до країни показала, як треба боротися саме з ордою. Страшно, чесно вам скажу, реально страшно. Коли ти вже знаєш, що це таке, коли ти бачиш розірвані тіла, коли ти розумієш, що ти маєш там 2 секунди, щоб положити побратима на лелеку, запакувати, і при тому всьому, напевно, я б таки сказав би, що окрім того, що треба 33 за ДШВ, треба ще взяти лелеку в руки, не в руки, верніше, прищіпнути до себе, так як ми робили, і пробігти хоча б 700 метрів. Я на той час, ну і до цих пір, хотів і хочу поєднати українців, саме українців, щоб ми усвідомили, що в єдності ми сила. І тільки так ми зможемо подолати цього ворога, бо якщо ми повернемося назад до минулого, наголошую, і вивчимо трошки нашу історію по тій же самій вишиванці, яка є не святкова, вона є робоча роба і воєнна. Коли щось відбувається у нас, ми вдягаємо вишиванку, щоб боронити або допомагати відновлювати нашу країну.